Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу поговорити знову про дебютні пастки і розглянути такий цікавий дебют, як захист Каро-Канн, і покажу вам одну гамбітну лінію, яку ви теж можете у своїх партіях використовувати. Отож, захист Каро-Канн, як я думаю, вже багато людей знає, мабуть, всі, хто мене дивиться, знає, виникає після е чотири і це шість. Звісно, що в цій позиції найкращий хід за білих це де чотири, а далі чорні грають де п'ять, і тут у нас є різні ходи, це і е п'ять, і е де, і кінь це три. Кінь це три – це один з найкращих ходів. А далі після де е, звісно, що головним ходом буде кінь е чотири, але якраз хочу показати вам гамбітну лінію, яка, звісно, що за комп'ютером не буде дуже гарною, але, знову ж таки, ми ж все ж таки граємо не з комп'ютером. І проти звичайної людини, яка не знає теорію, це може бути дуже і дуже неприємно. І це хід еф три. Отож, еф три, звісно, що чорні можуть не з'їдати пішака, тоді ми самі, звісно, що зіграємо еф е наступним ходом. Саме тому принциповий хід це саме еф за чорних, далі ми граємо вже кінь еф три, далі чорні грають кінь еф шість, слон це чотири. І отут в цій позиції, якщо чорні трохи знають теорію, яку я зараз вам покажу, то у них тут все дуже добре. Тобто у них просто зайвий пішак, і оцінка, ви бачите, приблизно мінус один, навіть трошки вище за Стокфішем. Отож, вірний хід за чорних – це слон еф п'ять. Тобто чорні так повинні вивести слона, і потім ідея зіграти е шість, слон, наприклад, бе чотири або слон е сім, рокіровка. І тут чорні все якраз встигають. Якщо ми граємо кінь е п'ять, по аналогії з головним варіантом, який ми теж згодом побачимо, то тоді вже чорні грають спокійно е шість, і на же чотири найбільш активний хід за білих, спокійний хід слон на же шість. Отож, слон же шість, і якщо, звісно, що білі будуть продовжувати цю агресивну гру та грати аш чотири, то тоді тут єдиний хід, який залишає перевагу за чорними, це слон бе чотири. Тобто, в принципі, якщо це не знаєш, то знайти не дуже буде легко, але це найкраща лінія. І більш того, після ходу аш п'ять є у чорних два ходи, один це простий хід слон е чотири, тобто кінь зв'язаний на полі це три, він не може з'їдати на е чотири, тобто слон е чотири це перша опція, і друга, що мені дуже і дуже подобається, що рекомендує Stockfish, ну, звісно, що такі варіанти вони завжди дуже, дуже красиві, це слон це два, жертва слона, ну і на ферзь це два, ферзь де чотири. Тобто зараз у чорних вже три пішаки за фігуру, і більш того, ми бачимо, що у білих ще й зараз під боєм і кінь, і слон, І в цій позиції насправді у білих все не дуже добре, оскільки навіть є ще ідея, якщо ферзь е два десь слон це три зіграти, тобто підвисає багато матеріалу, і цю позицію білим грати дуже і дуже неприємно. Тобто, в принципі, бачимо, що якщо чорні знають теорію, то у них все добре. Так, звісно, що білі могли не грати там жэ чотири, аш чотири і просто піти, наприклад, в рокіровку, але якщо чорні встигають теж зробити рокіровку, то компенсація білих вона майже дорівнює нулю, то її, по суті, і немає. А саме тому слон еф п'ять це найкращий хід в цій позиції, але там чорним, як ви бачите, треба зробити декілька точних ходів, особливо слон це два, звісно, що дуже такий, такий нестандартний хід віддати слона, але слон жэ чотири часто в цій позиції грають, і слон жэ чотири це велика вже помилка, після якої ми бачимо оцінка плюс два, і тут навіть у білих є вибір, як зіграти, і є класна ідея по аналогії з матом Легаля кінь е п'ять, що й було в тій партії, що показую, і також слон еф сім теж працює в цій позиції, трошки згодом його покажу. Отож, кінь е п'ять це, мабуть, найкрасивіший хід в цій позиції, ну і ідея доволі типова, на слон де один ми ставимо якраз мат слон еф сім, майже як мат Легаля, тобто теж жертва ферзя і далі слон еф сім мат. Ну і також хочу зазначити, що, звісно, чорні не зобов'язані йти на цей варіант, вони можуть зіграти сильніше, і це буде слон е шість. Єдиний нормальний хід в цій позиції, але тоді ми просто міняємось. Ну і тут частіше за все білі грали коротка рокіровка з дуже великим відривом цей хід на першому місці, але навіть ще краще будуть інші ходи, наприклад, слон жэ п'ять, це перша лінія за комп'ютером, ну і далі десь а, є у нас варіанти, що ми і навіть довгу рокіровку теж плануємо, саме тому а, можна навіть не поспішати з рокіровкою в цій позиції, хоча рокіровка коротка теж дуже гарний хід, тобто у чорних так є зайвий пішак, але а, дуже поганий розвиток фігур, король поки що в центрі, і перевага теж ми бачимо а, приблизно плюс два, ну, можливо, трошки менше. Ну і також ще додам, як я казав раніше, що після ходу слон жэ чотири навіть у нас два ходи є, які дають нам перевагу, це кінь е п'ять, найкрасивіший хід, і також приблизно такий же хід, якщо казати про його силу, це слон еф сім. Слон еф сім теж типова ідея, і на король еф сім ми граємо кінь е п'ять, тобто та ж сама ідея, тільки трохи інший порядок ходів. Ну і на король жэ вісім, король е вісім, неважливо, на будь-який хід короля, ми з'їдаємо на жэ чотири. Ну і далі чорні можуть з'їдати, можуть не з'їдати, звісно, що нашого коня. І виникає теж позиція, де у білих а, зараз по матеріалу рівно з чорними, але у чорних дуже поганий король, і зараз є, звісно, що ідея у нас зробити мат в один хід. А так чорні можуть зіграти якось ферзь де сім або інакше, ну тоді теж працює те правило, що я вам і казав в своїх минулих відео, що коли у вас є велика перевага в розвитку, є атака на короля, звісно, що вам Треба завжди зберігати свого ферзя, і тут великою помилкою буде хід ферзь де сім, потрібно кудись піти ферзем, там ну, багато є варіантів, наприклад, ферзь е чотири, там можна було ще щось придумати, а якщо ми зіграємо, наприклад, ферзь де сім, то після кінь де сім, в принципі, всі проблеми чорних, вони вже а, залишаються в минулому, і позиція у них доволі непогана. Давайте покажу зараз оцінку Стокфіша. Так, перевага є і навіть тут у білих, але вона вже не така велика, і звісно, що мат ми тут вже ніяк не поставимо. Саме тому ферзь де сім це буде позиційно дуже слабкий хід, і потрібно кудись піти ферзем на е чотири, на е два, на еф три. Не дуже важливо, головне, щоб ми ферзя тут не міняли. Отож, така цікава лінія і доволі типова ідея, коли ваш суперник грає в таких позиціях, подібних позиціях, скажімо так, слон же чотири, то завжди перевіряйте два ходи, це і слон еф сім, і кінь е п'ять, і може бути таке, що навіть обидва вони працюють. Наприклад, кінь е п'ять, жертва ферзя дуже гарна, і якщо він з'їдає, то ставимо мат. Ну що ж, сподіваюся, що вам сподобалась ця партія. Дякую за увагу і до зустрічі.